Компанія RIKO RT представляє вертикальний гідравлічний прес RTV-5. Компактне і надійне рішення для ущільнення макулатури, картону, поліетиленової плівки, ПЕТ-пляшок та іншої вторсировини. RIKO RTV-5 створений для тих, хто цінує ефективність, простоту та технологічність. Міцна конструкція, продумана ергономіка і надійна гідравліка забезпечують стабільну роботу за будь-яких умов та не залежать від кваліфікації персоналу. Завдяки потужному зусиллю пресування при компактних розмірах RTV-5 перетворює сміття на щільні та компактні тюки вагою до 70 кг. Це радикально зменшує об'єм вторсировини та значно знижує витрати на транспортування. Преси RIKO RT виготовлені відповідно до вимог європейського стандарту безпеки EN 16500 та мають відповідний сертифікат. Надійність конструкції RIKO RTV-5 гарантується використанням найкращих електричних та гідравлічних комплектуючих, що забезпечує обладнанню високу продуктивність і тривалий термін експлуатації. При цьому прес розроблений з акцентом на безпеку та простоту використання. Керування є інтуїтивно зрозумілим, і для роботи з ним потрібен лише мінімальний інструктаж персоналу. Порядок роботи. Увімкніть живлення. Відкрийте двері та вкладіть обв'язувальну стрічку у пази. Завантажте вторсировину. Закрийте двері та запустіть процес пресування. Повторюйте цикл до засвічування індикатора «Тюк готовий». Після чого відкрийте верхні та нижні двері та перев'яжіть тюк. Підніміть плиту та вийміть готовий тюк за допомогою візка, що входить до комплекту. RIKO RTV-5 – це ідеальний баланс між продуктивністю, енергоефективністю та зручністю. Він підходить для складів, супермаркетів, виробництв і сортувальних станцій, де важлива чистота, економія простору та зменшення витрат на логістику відходів. Компанія RIKO RT гарантує повний супровід. Наші інженери забезпечать професійний монтаж, пусконаладку та навчання вашого персоналу. Ми надаємо кваліфіковане сервісне обслуговування та тривалу гарантію. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном +38 097 460 6 424.